Тепер доглядає дві могили. Загиблого вояка Івана Стасюка нарешті поховали в Славуті на Хмельниччині. Як розповіла нам його вдова Марина, в листопаді родина вже організовувала похорон. Але тоді попрощалися не з тридцятитрилітнім Іваном, а з досі не встановленим бійцем. Тіло ж Стасюка в цей час було в Житомирському морзі.
Вдова загиблого на Східному фронті військовослужбовця Івана Стасюка на Славутському цвинтарі тепер відвідує дві могили. Одну бійця, тіло якого видали в Хмельницькому морзі за тіло її чоловіка, другу могилу її чоловіка, тіло якого дотепер лежало в Житомирському морзі і яке вдалося ідентифікувати за експертизою Д Н К, розповідає Марина.
Це нам дуже важливо було, що мені, що дітям нашим, що батькам його. Тобто забрати наше рідне, наше дороге і привезти просто додому і поховати.
Люблю вас.
Це одне з останніх відео, які тридцятитрирічний Іван Стасюк записав своїй дружині та двом маленьким донькам із фронту. За недовгий час він, водій штурмової бригади, загинув, розповідає Марина.
Він працював на евакуаційному шляху, він вивозив хлопців з поля боя, він підвозив, міняв хлопців, підвозив боєприпаси, продукти, евакуював трьохсотих, двохсотих. І е, на момент загибелі він також був за кермом.
Марина каже, нікому не побажає двічі ховати кохану людину, як випало на її долю. Перший раз рідні прощалися з Іваном у листопаді двадцять третього. Як з'ясувалося згодом, це був не її чоловік.
Труна була закрита, тіло було дуже понівечене, воно було згорівше. Е, через декілька днів після похорон до мене приїхали родичі з Житомира з новинами, що, скоріше всього, я не того поховала.
За її словами, двадцять восьмого жовтня поблизу Хромового загинули шістнадцять військовослужбовців, серед яких був Іван Стасюк та Роман Боговид. Саме його родичі зв'язалися з Мариною, бо шукали тіло Романа.
Брат і сестра цього Богодвида Романа. Вони до мене приїхали, вони мене поставили до відома, вони мене знайшли. Вони також весь час приймали участь в ділі. Буквально сьогодні вони дізналися, що є співпадіння, що їхнє тіло лежить в Дніпропетровському морзі.
Марина каже, вони їздили в Житомир на впізнання тіла її чоловіка.
Я дивилась на лице, я по лиці його впізнати не могла. Тобто я не знаю, чи це мій мозок так спрацював, щоб я просто не здуріла. У нього були особисті речі, це був ланцюжок з хрестиком, наше, наші кольця обручальні і часи, мій подарунок для нього.
За словами Марини, родичі чоловіка здали матеріали для експертизи Д Н К, чекали результатів і коли ті співпали, забрали тіло Івана та поховали вдруге, недалеко від могили досі невпізнаного бійця. У цій могилі лежить невідомий захисник України, тому що все, що про нього відомо, це те, що він у жовтні минулого року загинув у напрямку Часів Яр-Хромове і що в нього третя група крові. Марина каже, при загиблому в Хмельницькому морзі не було ніяких особистих речей. У базі даних його поки ніхто не шукає, немає співпадінь Д Н К, та вона активно сприяє пошукам.
Я знаю, що це таке. Три місяці не спати, не їсти, не дихати, не жити.
Е, Я просто уявляю, як тим батькам.
Вдова каже, її чоловік не прослужив на фронті навіть півроку і загинув у віці тридцяти трьох років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.